Всім привіт! Мене звуть Наташа, я рада вітати вас на моєму в'язальному каналі. Сьогодні я хочу розповісти вам про другий спільний проєкт, в якому я планую прийняти участь найближчим часом. Розповім вам про сам проєкт, про його умови і також про мої в'язальні плани в рамках цього проєкту. Я вже вам колись казала, що я, якщо й буду приймати участь у спільних проєктах, то лише в тих, які насправді мене захоплюють та цікавлять. І цей проєкт саме такий. Він називається «Дівчата такі дівчата», і я не могла пройти повз нього, тому що він присвячений нам, дівчатам, красуням, і закінчувати його ми будемо десь близько 8 березня, тобто це буде такий подаруночок для нас самих. І також будуть подарунки від спонсорів та організатора цього проєкту. До речі, організатор проєкту – це чудова майстриня Тамара з каналу «В'яжу на дивані». Посилання я, звісно, залишу в описі під цим відео. Отже, в чому суть самого проєкту? Багато дівчат, які в'яжуть, в'яжуть здебільшого для когось, на замовлення, для своїх рідних, для своїх дітей. І цей проєкт призначений нагадати, що треба любити саму себе і в'язати також щось гарненьке, щось чудове для самої себе. Чесно скажу, це трошки не про мене, <laughs> тому що я себе люблю і в'яжу в першу чергу для себе. Ну, тому що я точно знаю, що мені потрібно, яку пряжу я люблю, який колір, який фасон. І мені справді легше зв'язати для себе. Я можу міряти 150 разів там на себе той светр. Бо коли я в'яжу для дітей і кожне «йди сюди, я на тебе поміряю», це знову міряти. Тому мені легше в'язати для себе. І тому в мене немає такої проблеми, що я нав'язала всім, а не в'яжу собі. Ні, в мене якраз навпаки. Я собі нав'язала, і насправді я думала, що в цьому році треба більше в'язати все ж таки для інших, для своєї родини, для моїх дітей. Але повз цього проєкту я пройти не змогла, тому тут так, поєднаю і для себе, і не для себе. Але про це розповім трошки далі. Отже, в цьому проєкті є три <laughs> номінації. Перша номінація – це «В'яжу для себе коханої».
Тут якраз можна зв'язати щось те, про що давно мріялося, що хотілося, з якоїсь класної пряжі, яка в тебе лежить, і ти так лише на неї позираєш і не в'яжеш. Тобто це все для себе. І я в цій номінації планую зв'язати собі светрик-павутинку. Я давно вже хочу, ще з літа думала про це. Є в мене ось така чудова пряжа. Це кід мохер на шовку. Вона така дуже ніжна, дуже приємна. Погляньте, який класний колір. Мені він дуже подобається. І вона в мене лежить, і ніяк до неї руки не дійдуть зв'язати. Тому я думаю, що цей проект буде класний привід такий зв'язати собі павутинку. До речі, це ниточка від Ярни, а Ярна знаходиться в місті Харків, в моєму місті. Тому це такий ще й патріотична <laughs> ниточка. Підтримуємо місцеве виробництво. Друга номінація цього проєкту називається «Сама собі дизайнер». Тут Тамара пропонує нам зв'язати якусь річ за власним дизайном. Чесно скажу, я не впевнена, що я потягну всі три номінації. В мене, звісно, є задумки і на цю номінацію, але я трошки ще подумаю над нею, можливо, буду в'язати, можливо, ні, тому просто залишу поки що її в сторонці. А от в третій номінації я планую в'язати. Третя номінація називається «Невиправна». Тобто це для тих дівчаток, які все ж таки не можуть відмовитися і в'язати комусь іншому. В цій номінації можна в'язати все, що завгодно. Ну, а для мене це навпаки номінація на виправлення, <laughs> тому що я багато в'язала для себе і тепер хочу пов'язати для когось іншого. І в цій номінації я буду в'язати светрика для мого старшого сина. Тому що дітей треба теж вдягти, бо себе мама вдягнула, а діти бігають так, незрозуміло в чому. І в мене є ось така ниточка, я вже вам її багато разів показувала, в'язала з неї шапку вже і маніжку. Ну, я просто накупила їх, <laughs> цілу упаковку цієї, тому тепер буду вив'язувати, що ж ти зробиш. Це Alize Baby Wool, ось така блакитна і зелена, і я планую їх цікавенько поєднати, і вийде в мене такий светрик. Я вже колись казала, що Артем, старший мій син, полюбляє блакитний, а Єгорчик молодший полюбляє зелений. Тому в мене й була така ідея зв'язати їм светрики, поєднати ці два кольори, але в одному дати більше блакитного, в іншого більше зеленого. В мене вже є ідея, як саме поєднати ці кольори і як буде виглядати светрик, але про це я розповім вам трошки пізніше, щоб вам було цікавіше.
Ось такі мої в'язальні плани на цей проект. Я також закликаю вас приєднатися, тому що проект цікавий, в ньому об'єдналося багато гарних дівчаток, наших українських в'язалочок, майстринь, в них купа ідей. Чат наш в Телеграмі завжди там щось відбувається, щось ми обговорюємо, тому дуже класна компанія підібралася. До речі, посилання на всіх учасниць я залишу в описі під цим відео. В декого вже є якісь там звіти, якісь відео по цьому проєкту, тому обов'язково переходьте. Ну і взагалі закликаю вас підтримувати наш україномовний в'язальний YouTube. Підписуйтеся на дівчат. Кожна з нас завжди дуже вдячна вам за кожну підписку, за кожну вподобайку, тому що це такий внесок в розвиток нашої країни. А хто ж, як не наші люди, буде розвивати нашу країну? Тож, давайте в'язати, давайте дивитися україномовні відео. Я бажаю вам, як завжди, м'якенької пряжі, рівненьких петелечок, якщо ви в'яжете. Бажаю вам багато часу та натхнення на будь-яке ваше хобі. Бажаю вам мирного неба, тихого, мирного неба над головою. Бережіть, будь ласка, себе, бережіть своїх рідних. Я буду дуже вдячна вам за будь-які коментарі, за вподобайку, за підписку. І побачимося в наступних відео. Всього вам найкращого. Па-па!